У червні 2013 року бібліотека розробила і провела нову форму рекламного характеру – перформанс. Основні вимоги цього заходу – соціальність, ігровий аспект, використання символічної атрибутики. Мета – залучити до бібліотеки як можна більше населення мікрорайону різних вікових груп. Перформанс від англійського слова «дійство», «виступ», подача самого себе на фоні природи. На березі озера Чеха ми презентували відпочиваючим бібліотеку і бібліотечні послуги, роздавали візитівки, в яких були вказані адреса, телефон, графік роботи бібліотеки. А ти хочеш бути розумним? Це ж так модно! Бібліотекарі спілкувалися з дорослими, проводили конкурси для дітей, нагороджували призами. Спонсором цього заходу виступила дитяча письменниця Скоробагацька Марина Андріївна, яка надала для перформанса 70 дитячих книг. Хочеш знати відповіді на всі запитання? Адже це так важливо. Перформанс заздалегідь планується і проходить за програмою. Ця нова форма роботи пройшла дуже ефективно. План першого півріччя по читачам бібліотека перевиконала на 153 користувача. На протязі всього літа до нас записуються нові користувачі, які в час проведення перформанса відпочивали на озері Чеха і діляться позитивними враженнями від цього заходу. Хочеш читати культові сучасні книги? І все це безкоштовно. Цей захід, перформанс, допоміг виявити дітей, які не відвідують дитячий садок. Зараз вони з задоволенням не тільки беруть книги додому, а й приходять на лялькові вистави та інші ігрові заходи, які бібліотека проводить для малят. Чи хочеш зустріти свою любов? Це ж чудово! Чому б і ні?
Библиотека, в ней все средства Для человека, чтобы умным стать и великим.
Тоді скоріше приходь до нашої бібліотеки, і ти отримаєш все.
Стоят стеллажи, тысячи книжек на полках. Каждый день что-то
У червні.